Архівні документи проливають світло на жахливі події радянського часу. Коли совєти взяли владу, ніхто не знав, що робити з цвинтарями. І за фактом вони виявилися полишеними. Не було могильників, у моргах утворились гори трупів, у лікарнях не знали, як позбутися тіл, тож ховали їх на подвір'ях. До Мосради надходила величезна кількість листів, в яких глави лікарень описували ситуацію, що склалася, і благали забрати тіла. Санітарна обстановка на цвинтарях панувала жахлива. Туди зганяли солдатів для копання ровів, куди потім скидалися тіла і засипалися хімією. Жахливий випадок стався у 1919 році, коли кілька лікарень намагалися вивезти 60 тіл померлих і чомусь вирішили використати для цього звичайний трамвай. У вагон завантажили тіла, але на півдороги він зупинився. А оскільки справа відбувалася влітку, то перехожі по запаху стали здогадуватися. Натовп оточив вагон і збунтувався так, що для їх розгону довелося викликати солдатів і стріляти в повітря. У 23-му році похоронний відділ очолила Феодосія Газенбуш. Одним із пунктів програми цієї жінки стало будівництво у Москві крематорію. Щоправда, спочатку її ніхто не підтримав. Але справу з мертвої точки зрушила смерть Леніна у 24-му році. Коли Ленін помер, вже наступного дня вищі чини заговорили в газетах про те, що найправильнішим і найідеологічнішим було б кремувати вождя. А оскільки в країні немає жодного крематорію, то спочатку Леніна добре б забальзамувати, а вже як тільки крематорій з'явиться, одразу ж передати вогню. Мосрада ухвалює рішення про будівництво першого в столиці крематорію і починає активно підшукувати будівлю, яку можна було б перебудувати під нові потреби. Спочатку вибір припав на церкву Великого Вознесіння. Відомий храм, де Пушкін вінчався з Гончаровою, міг стати місцем спалювання трупів. Але від незавидної долі його врятували віруючі. А потім і комісія визнала, що храм занадто великий, та ще й у центрі міста. У результаті крематорієм судилося стати храму Серафима Саровського на Новому Донському цвинтарі. На користь вибору далося взнаки і те, що церква стоїть на цвинтарі, і там є величезний підвал, де розташовувалися склепи. У цих склепах і пропонувалося встановити піч. Було проведено закритий конкурс архітектурних проєктів, у якому брали участь лише троє архітекторів.
У тому числі тодішня зірка Костянтин Мельников. До того моменту він зробив павільйон для виставки в Парижі, був автором саркофагу Леніну і за заслугами вважався фаворитом. Проте архітектор запропонував такий проект, що у комісії підкосились ноги. Згідно з передовою ідеєю, намет храму потрібно було перебудувати в маяк з полум'ям, що горить у нічний час. А після того, як тіло після прощання опуститься в нижній кремаційний поверх, на родичів і друзів покійного пропонувалося опускати сферу, яка б накривала їх повністю, на кілька хвилин занурюючи у темряву і наголошуючи на трагічності моменту. Костянтин Степанович посів лише друге місце, чому дуже засмутився. Перше ж присудили не такому радикальному проекту Дмитра Осипова, який і було здійснено. Будівля в авангардному стилі нічим не видавала колишню церкву, а праворуч і ліворуч від зали прощань усередині приміщення розташовувався закритий склеп, розрахований на порох 7 тисяч осіб. Нині до будівлі крематорію від воріт кладовища веде центральна алея. Але до 26-го року ні входу, ні алеї не було. Це була звичайна цвинтарна ділянка з могилами. Проте ворота пробили, а через газету «Вечірня Москва» звернулися до родичів померлих із проханням бути присутніми на ексгумації та перенести прахи з того місця, де передбачалося прокласти алею. Хтось прийшов, хтось не прийшов. В результаті усі могили закатали у асфальт. Беручи до уваги невдалий досвід з піччю «Металург», було вирішено використати агрегат західного виробництва. Вибір ліг на німецького постачальника «Топф». Компанія займалася різними печами, як виготовлення хлібобулочних виробів, так і кремаційним устаткуванням. Інженер компанії Прюфер Курт приїжджав до Москви і робив необхідні виміри приміщень. Через кілька років ця людина розробляла всі кремаційні установки в німецьких таборах смерті. Незадовго до закінчення Другої світової війни Курт був заарештований радянськими військами, отримав 25 років таборів та помер десь у СРСР. Зсередини крематорій оформили аскетично. Осипов вважав, що треба залишити білі стіни, щоб не відволікати тих, хто прощається. День там розпочинався рано. О 9 ранку всі вже були на місцях. У великій залі під пальмами проходила цивільна чи релігійна панахида. Незважаючи на те, що крематорій вважався кафедрою безбожжя, у ньому передбачили місце для служіння представника будь-якої конфесії.
Лунав короткий дзвінок, і труна дуже повільно опускалася. Двоє з близьких могли спуститися до робочого приміщення, де відбувався процес спалювання. Сьогодні це звучить дико, але мої знайомі з вуст у вуста передають історію, як їхня прабабуся спостерігала за спаленням тіла своєї п'ятирічної дитини. Перший час Товариство розвитку та поширення ідей кремації активно проводило лекції в саду. Вислухавши оратора, громадяни організовано йшли на екскурсію до крематорію. Там вони могли не лише оглянути кладовище, а й потрапити до жалобної зали і через спеціальне віконце спостерігати, як кремують тіло. Ця практика страшенно дратувала родичів покійних, і вони завалювали скаргами Мосраду. Це були дійсно моторошні екскурсії. Після спалювання останки розфасовувалися в металеві капсули, на дні яких вибивалися прізвище та ініціали покійного, номер кремації та дата. Потім ці капсули можна було закопати в землю або помістити в урну і встановити в колумбарії. Ось як описував процес кремації журналіст Маллорі у статті 27-го року. Труна на рейках. Вінки знімаються та будуть віддані родичам. Номерок з вогнетривкої цегли кладеться на труну. З цим номером труна повільно вводиться у піч. Номерок витягується потім разом із останками спаленого, завдяки чому уникає можливість змішування останків різних осіб. Труна в'їжджає рейками в піч та миттєво охоплюється полум'ям. Труна з легкої фанери. Залізні дверцята печі зачиняються заслоном. Ви підходите до печі впритул. Там за цими кахлями до 1000 градусів вище за нуль. А тут ви стоїте поряд із вогненною стихією і майже не відчуваєте спеки. Для кожної кремації потрібно було до 400 кілограмів дрів. Задля економії більшовики вирішили замінити дрова на сміття. Жахливий сморід розтікався по місту. Милуватися вогненними церемоніями після вишуканої вечері їздили літератори, художники, артисти революційної доби. Це заняття вважалося прогресивним як похід в експериментальний театр. Корній Чуковський відвідував крематорій разом із 13-річною дочкою. За спогадами сучасників, одну з кісток Чуковський забрав із собою, але потім не знав, що з нею робити. Для термінової кремації надходили замучені на допитах та розстріляні у підвалах НКВС. Іноді привозили ще живих і стріляли одразу у підвалі крематорію. Так було вбито царського генерала Міллера, викраденого чекістами в Парижі. У 37-му році трійка особливої наради підписувала до 1000 смертних вироків за добу, вже не окремими листами, а цілими альбомами зі списком прізвищ.
Як казав рядовим співробітникам нарком Єжов, якщо під час операції буде розстріляна зайва 1000 людей, біди в цьому немає, збереглися спогади виконавця смертних вироків. Засуджених роздягали і ставили до стінки, де були прикріплені дошки, щоб уникнути рикошету. Для стікання крові були встановлені спеціальні жолоби, але іноді кров таки просочувалася на вулицю і забруднювала сніг. Мерців до крематорію перевозили у фургонах із написами «Хліб», «Молоко» і навіть радянське шампанське. Процедура доставки людського матеріалу була раціоналізована чекістом Бергом. Після раціоналізації засуджених почали знищувати прямо у фургонах, спрямувавши вихлопну трубу всередину. Працівникам крематорію залишалося лише вийняти тіла та кинути їх у піч. Не тільки нацисти були ощадливими господарями, комуністи теж відрізнялися дбайливістю. Людський попіл збирали та роздавали підмосковним сільгосппідприємствам як калійні добрива. Чи знали колгоспники та колгоспниці, передовики виробництва, що розкидали по полях? Напевно, ні. Московський храм крематорій Донського монастиря зараз знову став храмом. Приміщення освятили та почистили, продувши спеціальним пилососом. Видували людський прах або, як жартували співробітники крематорію, людство у зваженому стані. На місці злачному священник відслужив літургію. Замість жару печей і смуги спалюваної людської плоті тепер легкий вогник і аромат свічок. На цьому місці немає меморіальної дошки. Нічого нема. Ніби нічого й не було.